Вважається, що коти живуть поруч з людиною майже десять тисяч років. Ці милі тварини давно і по праву заслужили у людей повагу і любов. Муркотіння котів сприяє зміцненню імунітета, а погладжування улюбленця знижує артеріальний тиск. Виправдовуючи вираз «березневий кіт», цим домашнім вихованцям відвели саме перший день весни. Свято покликане об'єднати господарів котів в усьому світі. Для вусатих Ольги кожен день свято. Окрім різноманітного харчування, вони отримують ще й добру порцію любові. У хазяйки троє домашніх улюбленців – дві кішки та кіт-богатир. Кожний з власним характером та вподобаннями. Соня звикла проводити котячі будні в хатньому теплі, натомість іншим двом до вподоби вуличне життя. І хоч утримувати тварин зараз недешево, вони того варті, каже Ольга.
Завжди говорив, що я на старості днів буду мати котів. Діти раді були, коли завелося з котами. Ну, а тепер вже, як кажуть, важко собі уявити без них, коли ти йдеш додому, вони тебе зустрічають всі разом, ти їх годуєш, вони тобі, тебе, як кажуть, радіють тобі, ти їм радієш.
А ось цій кішечці пощастило не так, як котам пані Ольги. Минулого тижня вона була на волосину від смерті. Забравшись на високу тополю, попеляста не могла спуститися. Чотири дні, не замовкаючи, кішка просиділа на дереві. До неї почали злітатись граки й ворони, клюючи бідолаху. Небайдужі люди викликали рятувальників.
Одного дня ми з донькою гуляли по цій дитячій площадці і побачили на дереві кицю. А через три дні ми знову її побачили і, і оказалось, що вже п'ять днів вона там, на самій верхівці. Вона там сиділа і не їла, і не пила. Люди всі не знали, що робити. Я вирішила подзвонити в службу ем че ес і повідомити про таку ситуацію. Я дуже вдячна ем че есникам, що вони відгукнулись на нашу пропозицію і оперативно спрацювали, приїхали і допомогли нам звільнити цю кицю.
Врятовану кішку назвали Зіркою, бо була так високо, як зірка. А тепер вона ще й стала телезіркою. Кішка тимчасово проживає в небайдужій сім'ї. Люди мають надію, що знайдуться старі або нові господарі вусатої. Для цього звернулися до зоозахисників.
Мы раздаем и взрослых собак, и маленьких щенков, и котят, и кошек. То есть все время <laughs> есть кто-то на пристройство. Люди у нас очень неответственные, очень много выброшенных животных. Вот сейчас тоже семья три недели назад уезжала, просто кошку высадили в подъезд, и они все свои вещи сложили и уехали. А кошка молодая, домашняя, жизни на улице не знающая, осталась в подъезде. С подъезда ее выгнали, чтобы она там не писала.
Такі ентузіасти, як Віра, щодня рятують з десяток котів та собак.
Ну и она вот спряталась в таком подвальчике, полуподвальчике.
З початку нового року силами її організації були знайдені сімнадцять домівок для цуценят та восьми котів.
Всесвітній день котів – це ще один привід попестити свого домашнього вихованця, адже всі коти без винятку дуже люблять ласку і тепло. Якщо забезпечити їм комфортне життя, повне турботи і ніжності, тоді кішки обов'язково подарують своїм господарям приємне муркотання.